Давай, не буксуй. О. Буксує. Жесть, конечно, надо мити їхати. Рівняй колеса. Бідна Вольво. Надо тут засипати щебнем чи оксєвом хоча. Щось треба придумати. Моя теж, дивіться, яка. А то ще тиждень дощі. Ну, ще, як ви бачили, виїхати, ще якось виїжджаєш. Ну, заїхати там підйомчик такий чуть сложноватий. І заїхати взагалі жесть. Так як погода, як ви бачите, хороша. Сонце. Їду мити машину. У мене ще один ключ є. Зараз спочатку помию свій грузовичок Renault Kangoo. І потім поїду візьму Volvo, помию і вже буду паркуватися тут в центральному дворі, де немає болота. Цей ключ прям новий-новий. Другий Волі. А цей на запас лежить. Нульцевий. Коли ми Volvo купляли, то і перший теж такий самий на вигляд був. Зараз чуть-чуть кнопочку, типу, от підтерлися. Ну, не сильно, але підтерлись. Видно вже, що не новий. А цей нульц. Їдемо. Їдемо на мойку. Буду сюди вже заїжджати і туди за дому вставляти машину. Попробую зараз виїхати без буксів, але вже пофіг, все одно на мойку. Вже якби сонце може трохи просушило, а ні, чую, вже буксую. Вже о-о-о, вже не їде. От газ пустив, вона крутить, але не їде. Так. Давай задня. Буксує. Тут, щоб воно просохло, треба пару днів хороше сонце. Ну, з розгону. Але який тут розгон, вже буксуємо. У, понесло, понесло, понесло. Давай, в колію кидай. Головне не стати. Чую, що не їде. О, спі, дивіться, як спрацьовує. О, за щось зацепилось. О, поїхала, поїхала. СП ще працює. Коли в Турін город приїжджаю, машина моя в болоті, вони питають, де на ралі десь їздив, оффроуд. Ось я вже і на мойці. Вроді став більш-менш по центру.
Плюс-мінус. Морда чуть-чуть вліво. Да, треба чуть-чуть рівніше стати. Процес пішов. Після Рено поїду за Volvo. Дизель у нас євро 77, бензина євро 86 і газ 72 копійки. От і все. Чисто. Тепер зараз поїду попилісосю всередині, попритираю вікна, всередині пилюку. І потім поїду за Volvo. Мийка це мені обійшлась 12 євро. Тому що я зверху її сам не достану. На літо, може, буду вже й сам мити. Тут пороги ще попритираю. А от на Volvo вже треба буде більше потратитись, бо там більше болота на ній. Спочатку пооббиваю, а потім вже сюди зажену. Ого, а що воно тут мені не відкрилось? Це як я маю зараз виїхати? Це як воно має бути? Капець. Охренеть. Тут а що в нас? Не знаю, треба когось звати, напевно. Якщо я назад попробую виїхати, тут якісь датчики стоять, щоб воно ці ворота відкрились. А, от кнопка, щоб відкрилась. Попробую тут нажати кнопку, щоб відкрити. Не, та кнопка не працює, значить, назад вийду. Перед самим носом взяли і закрились. Тут якийсь таймер стоїть, а датчиків немає, коли назад виїжджаєш. Капець. Вже ззаді заглючило, а тут закрилось. Я вийду сьогодні звідси. Давай, відкривайся повністю. Вийду. Помив, помив, але тут не побачиш, там кусок болота лежить в бампері. Так то чисто вже в салоні. З вулиці. Тепер їду, беру Вольво і їду мити Вольво. Вольво, Вольво. Боже. Боже. Давно вона такої ніколи не було. Вона такої ніколи не була грязною. Жесть. Ужас. Охренеть. Охренеть. Йо, тут хочеться вже матюкатися. Ладно, їду на мойку. Який Mitsubishi L200 класний, на ідеалі, просто на ідеалі.
Може, буде в мене колись такий, хто знає. Це моя мрія, іменно ось такий. Іменно це які роки? До 2002, 2005, напевно. Іменно такого хочу. Сподіваюся, вона в перший раз і в останній раз така. Що в салоні, хорошо на вулиці, але в салоні це жесть. Тут спочатку треба відбити це все гарячою водою, а потім я вже зажену її туди під щотки, під автоматичну мойку. Жесть. Збив я болото, як ви бачите, добре. Зараз поставимо на максимум опцій. І хай миє навіть знизу під машину. Зовсім друге діло. Звісно, довго це все було. Зараз ще всередині. І пушка, бомба, ракета, петарда. Як вам? Вже зовсім другий вигляд. Це то, що з моєї машини повисипалося болото. То, що міг, відпилісосив, відпилісосив. Ну ось. Ось це треба стирати. Це жесть. Не, бля, <laughs> голова розболілася від цього всього, що я тут побачив. Охренеть. Охренеть. На спідометрі 68 953 тисячі, ну, можна сказати, вже 69 тисяч пробігу. А коли куплялася, було 26 тисяч пробігу. Шестиступка. Ну все. Мийка закінчена. Забираю це все я в свій фургон. Бачите, який руль вже з роками виходить такий блистящий. Раніше був він під цвіт руля і під цвіт цього центрального руля, і матовий, от, прям як руль був. А тепер він якби як засмальцований, да? Його, напевно, можна якоюсь хімією відмити. Він блистящий, відполірований стає. Напевно, можна якось його вернути в такий колір. Оце ж шкіра. Треба буде поцікавитися. Ну, на цьому все.
Надо буде літом тут хімчистку робити. Так, поставив я на першу, то я на автоматі привик. А на драйв поставив і пішов. Вон моя Рено. Ось так ось. На камеру воно гірше передається, вживу воно не настільки грязно. Ну, а все остальне вроді нормально. Ось такий вона має вигляд, помита. Така резина ця зимня, її треба буде вже викидати, вона вже не тримає. Ну це так ще максимум місяць і все. Ну а L200 на ідеалі. Чіткий, чіткий. Коврики Volvo треба буде купити резинові, щоб не ушатати ще рідні коврики. Бо то ще оригінал рідний. Попробуй купи зараз такі, може і купиш. Но хочеться сохранити машину так, як вона була изначально. Погода на дощ, але то вже не страшно, хоч машина буде чиста, не в глині, не в болоті. А якщо піде дощ, то грязніше вона не буде, бо грязі, як ви бачите, немає. Ось я вже і вдома. Заїжджаємо тут, де болота нема. На цьому все. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. До зустрічі в новому відео. Пока-пока.